У далекій далекій країні, де гори вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь. Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу. Владислав, Єва, Евелінка, ви тільки подивіться, як гарно, а ми, разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш, бо я дуже голодний! Ну що, спечимо щось, масло стрип, що в нас ще є? Та злюбить солоденьке. Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Владислав, Евелінка, Єва, це ж стаття про вас в нашій газеті і ваше фото на першій сторінці. Неймовірно, так. Що тут про вас пишуть? Що ви ходите до школи та садочка. І ось ваше фото. Які гарні дітки. Вони навіть написали, що ви іноді сваритесь між собою. Це правда? Будете над цим працювати. Ну добре добре. Закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи. Ось так треба робити. О тут найкращій, додамо трохи приправ. Всі мої зірочки улюблені, і швиденько в духовку ось так, а я піду гляну, що ще написали в новорічних новинах. Може, щось про мене. Подивимось. О, вони оголосили переможців конкурсу. Ми знаємо, хто вас любить найбільше. Впізнаєте, не забудьте обійняти, подзвонити, написати і сказати, що також любите. Добре. Ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про вас з моєї книжки. І тільки візьму своє смачне какао. Так. Де мені знайти книжку про наших гостей? Де вона? О, це те, що я шукаю. Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом. Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, що у вашій книжці? Владислав, тобі 10 років. Я чув, що ти любиш грати у футбол. Це чудово, що ти допомагаєш батькам. Єва, Тобі чотири роки. Про тебе знаю, що ти любиш малювати. Я радий, що ти дружиш з іншими дітками. Евелінка, тобі один рік. А про тебе знаю, що ти любиш дивитися мультики. І це чудово, що ти ділишся своїми іграшками. Але бачу, що є одна порада для вас. Менше сидіть в гаджетах. Добре, тепер подивимось. Ваші подарунки вже готові? Ось ваше фото. Це означає, що ваші подарунки готові. Незабаром я вам їх принесу. Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники? Я сподіваюсь, що не все втрачено. Ой, що ж я наробив. Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар. Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще, почну доставляти подарунки. Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани. Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласушів. Ви часом не бачили мою банку з печивом. Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре, мені треба перевірити. Куди я маю доставити подарунки? О, це там, де ви живете. Добре, тепер я точно знайду, де ваш будинок. Поїхали. Одний вперед. Чекай, чекай, чи все я взяв. О, ні, я забув ваші подарунки. Спокійно ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну ну, всі зниклі подарунки приходять до мене швидко, швидко. Думаю, це все. Все, готово. Але так хочу печиво. О, що це? Безбілетник? Чудово, мене врятовано. До зустрічі веселих свят.